Вітаю, мене звуть Андрій Белькевич. Сьогодні я вам розповім новини про хід будівництва ARTVILLE і Urban Market. Третя черга. Будинок чотирнадцять. Передаємо ключі на четвертому поверсі. Готуємо здавати на третьому. На першому і другому поверхах встановлюємо сантехніку та електричну фурнітуру. Будинок п'ятнадцять. дванадцятий поверх передаємо ключі. Одинадцятий поверх готуємо до здачі. Десятий поверх проводимо оздоблення коридорів. Дев'ятий поверх вкладаємо ламінат. Восьмий поверх клеїмо шпалери. Сьомий поверх вкладаємо плитку. Перший, шостий поверхи продовжуємо шпаклювання та розведення сантехніки. Четверта черга, будинок чотири. Виконали установку вікон на другому та третьому поверхах. Готуємося встановлювати на поверхах вище. Будинок п'ять. Виконуємо кладку внутрішніх стін на десятому поверсі. Будинок шість. Виконуємо кладку зовнішніх стін на десятому поверсі. П'ята черга, будинок дев'ятнадцять. Виконуємо опалубку перекриття першого поверху. Будинок двадцять. Ведемо армування горизонтального перекриття другого поверху. Будинки двадцять один і двадцять два. Готуємося до роботи зі свайним полем. Будинки над Urban Market. Будинок один. Палі задавлені на сто відсотків. Готуємося до котлованих робіт. Будинок два. Завершили кладку внутрішніх стін на четвертому поверсі. Будинок три. Завершили заливку бетоном перекриття сьомого поверху. Виконуємо вертикальні конструкції. Завершили кладку зовнішніх стін на третьому поверсі. Будинок чотири. Продовжуємо задавлювати палі. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в жовтні.